Астрологічний гороскоп для Дів на жовтень 2024. З 1 по 7 жовтня ваша здатність чітко виражати свої думки та вести переговори буде на висоті. Вам будуть властиві зосередженість, стабільність та терпіння в бізнес-процесах. Але будьте обережні з фізичними та нервовими навантаженнями в особистих стосунках. Важливо говорити відкрито з партнером. З 8 по 16 жовтня в цей період ваше бачення майбутнього різко відрізняється від бачення партнера. Це може викликати напругу та конфлікти на роботі. Прояв креативності та бажання співпрацювати допоможуть в налагодженні стосунків. Не залишається можливість раптових травм через поспіх. Не переоцінюйте свої сили. Любов. Непередбачувані зміни в особистих стосунках. Можливі раптові рішення або конфлікти. З 17 по 22 жовтня ваша стійкість буде на висоті, особливо якщо це стосується офіційних договорів. Сприятливий час для початку нових проєктів, хаотичність в емоціях і нерозуміння своїх почуттів може призвести до агресивних ситуацій, направлених на партнера, як в бізнесі, так і в особистих стосунках. Можливо, ви знаходитесь в періоді, коли розв'язуються кармічні вузли. Будьте обережні з ризикованими діями, намагайтесь працювати над своїм емоційним станом та підсвідомістю. З 23 по 30 жовтня можливі маніпуляції в робочих відносинах. Остерігайтесь інтриги, конфліктів. Уникайте конфліктів та небезпечних ситуацій. Можуть бути глибокі емоційні переживання. Важливо бути чесними з партнером і з собою. Рунічний гороскоп для Дів на жовтень. З 1 по 7 жовтня руна Ансус, руна мудрості та комунікації. Цей період сприятливий для налагодження контактів та переговорів. Можуть виникнути важливі розмови, що визначають подальші кроки в бізнесі та стосунках. З 8 по 16 жовтня руна Хагалас. Ця руна символізує несподівані події та руйнування старих структур. Можливо, прийде час для змін, навіть якщо вони здаються важкими. Будьте готові до неочікуваних ситуацій. З 17 по 22 жовтня руна Соул. Енергія сонця приносить успіх, досягнення. Цей період відзначається ясністю та силою волі, особливо в бізнесі та особистому житті. З 23 по 30 жовтня руна Тайвас, руна мудрості, мужності та боротьби. Вам доведеться захищати свої інтереси як в бізнесі, так і в особистих справах. Стійкість і впевненість призведуть вас до перемоги. Гороскоп здоров'я та снів для Дів на жовтень. З 1 по 7 жовтня здоров'я, емоційне перенапруження може вплинути на імунну систему. Зверніть увагу на сон і збалансоване харчування. Сни – символічність, яка дає важливі підсказки для рішень в бізнесі. Звертайте увагу на деталі, особливо на символи води та неба. З 8 по 16 жовтня збільшення фізичної активності може призвести до втоми або незначних травм. Варто уникати ризикованих ситуацій, надмірного стресу. Сни можуть відображати несподівані зміни або виклики в особистому житті. Важливо аналізувати сни та робити висновки для подальших днів.
З 17 по 22 жовтня період сприятливий для зміцнення здоров'я через заняття спортом, активний спосіб життя. Зверніть увагу на стан суглобів. Сни можуть бути дуже яскравими та насиченими, особливо на романтичні теми. Це сприятливий період для емоційної гармонії та вирішення внутрішніх конфліктів. З 23 по 30 жовтня можливі напружені моменти, що впливають на нервову систему. Регулярна медитація і відпочинок допоможуть уникнути перевантаження. Сни <clears throat> можуть відображати глибокі емоційні переживання та підказувати про майбутні зміни. Зверніть увагу на сни з участю інших людей. Вони можуть мати важливе значення для ваших стосунків.